Театр, за словами класика, починається з вішалки, а у театрі одного актора «Крик» своя атмосфера.
Без вішалки якось обійшлись 35 років. Тому що я знаю дуже багато театрів в більшості, в яких дуже красиві вішалки, і на цьому закінчується театр. Я не хочу, щоб так було. Це в нас каса театру.
Нема у фоє світлин з вистав чи акторів у гримі. Відвідувачів зустрічають українські пейзажі. Лише фото, шкіряний ремінець із пензлем. Ними творив батько Михайла Мельника, який у Другій світовій втратив руки.
При цьому він жодної картини не написав про війну. Як він казав, це піт, бруд, смерть.
За цими дверима свята святих, пояснює народний артист, зала і сцена театру.
Проходьте, будь ласка.
На стіні колесо і квіти, а оздоблення зеленого кольору.
Мені подобається цей колір. Я ж тілець. Тілець любить траву.
У куточку праворуч від входу на гостей дивиться сам Михайло Мельник.
Це не фотографія, це робота художниці. Тут немає оцієї продажної усмішки. От для портрету, знаєте, як люблять так стати, позувати все. Тут я, от я такий.
Посадка у залі – амфітеатр. У кріслі дивишся не крізь потилицю сусіда, а видно усю сцену. У театрі одного актора за звук і світло відповідає інша людина.
Тут сидить моя дружина, стежить за мною, ну більше стежить за музикою. І весь настрій музики передає от звідси. Тут працює кожен полозочок. Вони повинні дихати разом зі мною. Якщо не дихає, значить це вже не театр.
До речі, гримом Михайло Мельник майже не користується. Каже, усі емоції і відчуття мають бути справжніми.
Якщо треба щось таке, я зроблю якусь таку маску, не схожу на всіх інших, як в парфумерії в мене були маски з целофану. Важливі очі, важливий голос, важливий стан людини. Там в мене є грим, але він тут у мене є десь. От він лежить. Але бачите, це за рік я скільки вимазав.
Справжня магія на сцені. І коли глядач рефлексує, ніхто не стримує емоцій. Оце і є театр «Крик».
Часто бачу, як чоловіки соромляться заплакати, і як вони так пальцями пропускають ці сльози, щоб дружина, не дай Бог, не побачила. Дружина бачить, І ще більше плаче.
А після вистави неодмінний ритуал, діалог з глядачами і гостинці кожному. Артист дарує цукерки і яблука.
Я не можу людей випустити з залу, щоб вони в шоці виходили. Я мушу договорити.
Та не лише словом зачаровує актор. Михайло Мельник грає на виставах на саксофоні. Каже, познайомився із саксофоном у 52. Професіонали відмовляли як могли, та не поступився.
У мене вийшла вистава, і я вже пробував щось зіграти, і навіть ніхто не вставав і не плював.
Та навіть відкривши усі залаштунки, крик не зрозуміти. Відчути головне дійство можна лише під час вистави. До речі, деякі твори тут більше не покажуть, і це не просто забаганка, пояснює народний артист.
Я останній рік показую виставу «Гріх». <clears throat> Вона мене замучила.
Новий театральний сезон «Крик» почне 16 вересня виставою «Сонце в очах твоїх». За квитками уже полюють.
Те, що ви...
А можно купить в онлайне как-то или только надо приходить?
Ну, забронювати можна.
Забронювати.
Забронювати можна, а купувати треба тут.
А купувати.
Да?
<laughs>
<laughs> До зустрічі.
Ой, селфи обязательно, селфи. Боже, я ж покажу мужу, я ж хотела за билетами. Но билетов не купила, но покажу селфи.
Ну, давайте. Моя фізіономія не влазить в ваш екран.
Не влазить. Я вам дякую.
Дякую.
Увидимся на спектакле.
І я вам дякую. Ну, все, мої дорогі. До зустрічі.